Вже декілька днів українці та світ, затамувавши подих, чекають на перемовини, що відбудуться у Туреччині. Ми запитали у житомирян, чи очікують вони позитивні результати від цієї зустрічі.
Я думаю, що насправді навряд чи будуть якісь крупні результати, але, можливо, це як якийсь предвісник того, що якісь зміни продовжуються, і, можливо, все ж таки буде все добре.
Які можуть бути з Путіном якісь результати? Ну, от я колишній військовий, вам скажу, що тільки треба одне, щоб була перемога над рашистами, а решта все це балачки, нікому не потрібні.
Даже не знаю, може бути таке, бо я знаю, що Ердоган за те, що переговори і перемир'я, то повинно бути польза.
Ми надіємось.
Да, якщо <laughs> ну, Путін не приїде, це 100%, а Зеленський порішає щось, він молодець.
Маємо віру на то, бо дуже хочемо миру.
Я думаю, что да, что-то должно быть. К лучшему, к лучшему.
Можете трохи детальніше?
Туда же собирается и приехать и Трамп, что-то говорять таке. Ну, буде чи не буде. Ну, Путін говорить, що може вони не приїде і не приїде. Я думаю, що приїде. Так що будемо надіятися, що буде краще.
Хотілося б, звісно, да, щось, щоб воно мінялося якби. Будемо бачити.
Навіть не знаю, що очікувати. Всі ці роки були якимось такими песимістичними, що якось на краще складно щось сказати.
Я як свідомий громадянин України очікую тільки, що все буде в позитивну сторону і найближчим часом буде якісь рухи в напрямку миру. Хочеться вже пошвидше, щоб ми всі жили під мирним небом. Тому сподіваємося, що нарешті лідери приймуть на нашу користь.